І дивується серце золотому багатству ланів. Передзвін обійма калиновий мій край благовістом. Навіть квітці малій тепле сонце бажає добра. І цілує вуста вічно юна мелодія пісні, що бере свій початок від щедрот нескінченних Дніпра. Земле рідне моя, оберігів ти знала багато. Від князів у віках твої діти ведуть родовід. Гострі шаблі тебе довелось від навал захищати, і не раз здивувала ти гордою славою світ. Ти у серці моїм запалила багаття надій. Обира наш народ собі долю на довгі літа. Земле рідне моя, я за тебе молюся і вірю у величність твою та щасливе твоє майбуття. Це вірш полтавської поетеси Наталії. Мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росаниста доріжка, і зелені луги, і солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму рушник, простелю, наче долю, тихим шелесті трав щебетані дібров.
Очками заб'ється, і ніжна радість пише нам вірші. А промінь сонця вам усім усміхнеться. Ваше тепло я відчуваю у душі. Моя ти ластівко, лети до мене, у вір подій весняних почуттів. Вдихни життя, наповни мої вени. Я заберу тебе у світ яскравих ніжних снів. Вони кохали трепетно й безмежно, серця звучали точно в унісон. Кохання пили солодко й залежно, і все навкруг нагадувало сон. Отже вони дружина й чоловік, радіють дню та кожній першій ночі. Разом не день, не рік, а цілий вік, а все кохають ті бездонні очі, що полюбило серденько ураз, і перед Богом не дарма сказали, разом з тобою всюди й повсякчас, обіцянку на довічну серцю дав. Любов Іванівна, Віктор Васильович, присвячуємо вам ці вірші.
А оце б хотілося знати, Віктор Васильович, скільки ж ви оце років у парі? Ні, скажіть, скажіть, щоб
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. На білім світі різні є країни, та легко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні, Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила, рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Мені близькі ці сонячні простори, ці неповторні села і міста, Дніпрові схили і Карпатські гори, краса людей і їхня доброта, торкає серце полум'ям калина, а у душі відлунюють пісні. Люблю тебе всім серцем, Україно, земля моєї доброї рідні, рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і Красива, свята любов моя, і нездоланна сила, рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила, свята любов моя, і нездоланна сила.